2023 на Криворіжжі зустрів нас морозною погодою, через яку, за законами природи, поверхня місцевих водойм почала вкриватися льодом. Не минуло і 2 тижнів нового року, як на околицях Кривого Рогу, провалившись під кригу, загинули дві дитини. Ще двох чоловіків, для яких риболовля на карачунах перетворилася на купання у крижаній воді, вдалося врятувати. Аби більш ніхто з людей не поповнив цієї сумної статистики, рятувальники та патрульні Кривого Рогу регулярно проводять профілактичні інформаційні рейди. Під час них містянам нагадують правила поводження на водоймах.
Якщо ви бачите, що там діти йдуть, то ви повинні попередити їх, що це небезпечно, що ви робите також небезпечно, і вам також не потрібно це робити.
Ну, то звісно, ну, це ж
Один з таких – пан Сергій, завзятий рибалка, який почав займатися цим хобі ще з дитинства. Він погоджується, це захоплення взимку вимагає виходу на кригу, але для власної безпеки чоловік завжди перевіряє її на міцність спеціальним інструментом.
як? Завдяки пішні. Крига ж таке, ну, як вам сказати, ти стукаєш по ній, чуєш відлуння і навіть, ну, на пробиття. Якщо з першого разу пробивається, то, ну, я не стану на цю кригу. Це тонка крига, ну, це неможливо. Треба добре, щоб крига була хоча б з другого, третього, щоб удару вона пробивалася. З першого не можна.
Малечу ж закликають не брати приклад із незнайомих їм дорослих. Та якщо і розважатися біля водойм, то виключно у супроводі батьків чи опікунів.
Можна туди виходити без дозволу дорослих чи не можна?
Не можна.
Не можна, так? А якщо все ж таки крига буде міцна і вам захочеться там відпочити, да, на льоду, а з ким ви туди повинні виходити? Із дозволу кого?
Дорослі.
З дорослими, да?
Рятувальники та правоохоронці проводять бесіди та роздають людям інформаційні листівки. Розповідають не лише про саму небезпеку, а й як зарадити людині, що провалилася під кригу. Алгоритм простий. Насамперед повідомити про це рятувальникам за номером 101. І лише після цього йти на порятунок людини, якщо ви впевнені у своїх силах.
Ви можете розуміти, що ви наражаєте також себе на небезпеку, коли стаєте на лід і можете провалитися. Під рукою може бути, наприклад, пасок, ремінь, шарф, якщо він міцний. Якщо ви на березі, ви можете виламати гілку довгу. В жодному разі не підходити до місця події, а саме повзти потрібно. Людина також повинна допомагати своїми ногами виповзти на лід і повзти вже по льоду.
Але попередити нещасний випадок набагато простіше, аніж долати його наслідки. Тож у разі, якщо ви бачите дітей або людей у небезпеці, окрім рятувальників, можете звертатися й до патрульної поліції.
Звичайно, ми попереджуємо так само і громадян, щоб реагували, коли бачать, що діти знаходяться на кризі, щоб вони телефонували в 101, 102.
Для того, щоб діти не виходили на лід, щоб самостійно казали про те, щоб діти виходили з льоду. Якщо ми об'єднаємось таким чином, ми можемо не допустити таких нещасних випадків.
Протягом найближчих днів у регіоні прогнозують різке потепління. Тож тим, хто бажав, але не встиг стати на кригу, від цієї ідеї точно слід відмовитися. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.